Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Те, що я вам хочу сказати, це не затроне ваших кошельків. Я прошу хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу нагадати про те, що написано в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що нас створив Бог і Він нас любить. Що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас примирити із собою, для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги, але люди не дотримуються цих вимог. Багато хто
The next stop, 700 Square.
Люди не дотримуються Божих заповідей. І прийде той час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом. Подібно як злочинці мають заплатити за свої злочини, так само люди, які грішать, мають платити за свої гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страждань і сльоз. Но Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ. Господь Ісус, Він є єдиний шлях на небо. А чому Ісус Христос? Багато хто з вас вірить в Ісуса Христа, святкують і Різдво, і Пасху, визнають Його як своїм Господом. Но чи маєте ви надію на вічне життя? Ісус Христос, Він є єдиний шлях, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за наші провини. І Він повністю заплатив за людей. Помираючи, Господь Ісус сказав: «Прости їм, Отче». Він і сьогодні просить, молиться і звертається до Бога за нас. Ісус Христос, Він також і воскрес. Як доказ того, що Бог прийняв жертву Христа, Він воскресив Його з мертвих. В Біблії написано: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений». Дорогі люди, я все це говорю для того, щоб кожен з вас, почувши Слово Боже, почувши Євангелію, міг спастися. Тому що час близький, Господь гряде. Багато людей, так і не примирившись з Богом, хоча знали, що Бог існує, але не мали з ним стосунків, не були народжені згори. І сьогодні, після смерті, вони зараз страждають і, можливо, шкодують, що вони не повірили в Ісуса Христа. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей повсюду скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для того, щоб потрапити до раю, це є щира віра в Ісуса Христа і щире покаяння. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного.
І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Ми можемо бути прощені іменем Ісуса Христа тільки завдяки Його жертві. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність: з Богом в раю чи в пеклі з дияволом. Покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа — це означає провести вічність в пеклі. Читайте Біблію, читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Біблія чітко вчить, як нам жити і що буде потрібно для того, щоб потрапити в рай до Бога. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси народ України. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
При оплаті проїзду готівкою у водія обов'язково отримайте разовий
Дякую за увагу.